Уявіть собі, ви знаходитесь посеред природи, то саме місце, де час сповільнюється, а життя набирає справжніх кольорів. І ось тут то починається головне: запах смаженого м'яса, веселий тріск вугілля, дружні розмови. Але що робити, якщо ви не хочете возити з собою величезний гриль, який займає половину багажника? Чи, можливо, у вас немає навіть авто, а любов до відпочинку на природі все одно не дає спокою? Відповідь проста: мангал чемодан – це не просто пристрій для грилювання, це ваш особистий кухар, який завжди поруч, незалежно від того, куди ви подорожуєте. Цей маленький чудо-мангал – справжня знахідка для активних людей. У складеному стані він компактний, як книга, і важить всього два кілограми. Подумайте, він поміститься навіть у вашу похідну сумку, має зручну ручку для переноски, тому ви можете легко взяти його з собою куди завгодно – на пікнік, до лісу, на берег річки або навіть на дачу. Але найкраще те, що зібрати його можна за лічені хвилини. Немає ніяких різьбових з'єднань, ніяких складних механізмів. Просто розкладіть ніжки, встановіть решітку і готово. Додайте вугілля, підпаліть, і через пару хвилин ви вже можете готувати страви для своєї компанії. До речі, завдяки спеціальним отворам у піддоні повітря надходить рівномірно, що забезпечує ідеальний процес грилювання. Решітка для гриля в комплекті має великий розмір, вистачить, щоб засмажити м'ясо, рибу або овочі для цілої команди. А матеріал лише найкраще. Мангал виготовлений з нержавіючої сталі і покритий термостійкою емаллю, яка протистоїть високим температурам і гарантує довговічність. Запишіть це. Цей мангал – ваш ключ до свободи. Він дозволяє вам насолоджуватися природою, не думаючи про те, як організувати комфортне місце для готування. Ви більше не будете обмежувати себе великими і незручними пристроями. Тепер ви можете бути там, де хочете, і готувати те, що любите. Представте: вечір у колі друзів, смажена курка, сочні стейки, ароматні ковбаски і свіжі овочі на грилі. Все це завдяки вашому новому другу – мангалу чемодану. Тож, якщо ви шукаєте ідеальний товар для пікніків, подорожей або просто для вихідних на природі, мангал чемодан – саме те, що вам потрібно. Він компактний, легкий, зручний і, найголовніше, надійний. Зробіть свій вихідний день незабутнім, а смак ваших страв ідеальним.